Алоха, друзі, Анна Цукур з вами. Хочу встигнути ще зняти для вас декілька частин планки челлендж, поки погода дозволяє. Це, знаєте, встигнути <laughs> до великих змін погоди, щоб потім вам зробити приємне. Отже, знову планка челлендж, наступна частина. Чотири вправи, які дуже класно працюють на м'язи кору, підтягують наш живот і взагалі, ну, більше підтягують наше тіло. Класно, класне, коротке, ефективне тренування. Тобто за вісім хвилин ви можете вже відчути, що якщо ви кожен день робите, то ви будете відчувати міць свого тіла, розвивати витривалість і відчувати, як у вас підтягується ось ваш живіт, зменшується бока. Отже, як завжди, ми розігріваємо, можливо, ви вже розігріли свої руки, але я хочу з вами ем, повторити, щоб ви не травмували свої зап'ястя. Потрясли, потрясли, потрясли. Так. Кулачок, кругові рухи в іншу сторону. Якщо ви відчуваєте після а, там, регулярних днів виконання планки, відчуваєте сильне навантаження, тягнучу боль, то робіть обов'язково перерви. Не треба працювати через біль. Ваші зап'ястя, вони зміцнюються поступово, але якщо ви будете через біль напружувати, то ви можете завдати більше шкоди, і у вас, ну, виникне запалення, тоді вам просто довше потрібно буде відновлюватися. Тому краще пропустіть декілька днів, щоб знову відновитися і потім продовжувати. Супер, і від себе. Чудово. Ем, клас. Отже, перша вправа у нас буде з опорою на руки. З опорою на руки. І ми з вами будемо підводити ноги і відносити їх назад. Отже, приготувалися, стали в планочку і підводимо під себе і відводимо назад в планку. Я раджу завжди ставити а, долоні ваші Сіла. <laughs> Долоні широко пальчики розставляти, щоб а, тоді краще у вас опора на ру-, на руки. Якщо у вас пальчики разом стоять, то у вас ви менше, а, займаєте менше площі, тобто у вас менша зона опори. А, так, наступна вправа в нас буде з опорою на лікті. Я постійно чередую, щоб не було, ми будемо підносити під себе стегно і опускати. Чередую вправи планки з опорою на руки і опорою на лікті, щоб не було занадто багато навантажень на зап'ястя, щоб вони могли відпочити. Це дуже прикольна вправа, як і на руках, да, так і на ліктях. Ми підносимо, наче, наче відпочиваємо. Наступна вправа в нас буде з модифікованої планки, коли ми коліна тримаємо під собою. І тепер ми будемо намагатися доторкнутися до ліктя, дотягнути. У нас тут прикольно працює прес. Тягнемося. Супер. І ще одна вправа, четверта, з опорою на лікті. І ми будемо з вами заводити руку за спину. Почали, заводимо, опустили. Опустили. Тут ми не поспішаємо, тут задача саме тримати <clears throat> в напруженні свій кор, да, м'язи кору, щоб виконати цю вправу. Видихаємо, коли заносимо руку. У нас видих завжди, коли більше зусилля робимо. Так, як би так зробити, щоб вона не звисала сильно. Так, стоп, і ми знову друге коло відводимо, підводимо. Тут, звичайно, я можу вам підказати, якщо дуже важко, то ви можете в якийсь момент, типу, опустили коліно, підвели, відвели. На одне коліно опускатися, да, і чередувати. Але краще, коли ви не будете опускати, а будете саме тренувати своє тіло, м'язи і розвивати. Так, наступна в нас опора на лікті і під себе.
Підводимо. Чудово. Наче відпочиваємо тут. Супер. Так. Наступна в нас модифікована на опора руки і ноги. Да? Вона така непроста ця вправа, тому давайте дотримуємо її до кінця. У нас не так багато секунд залишилося. Просто продовжуємо ще раз, ще раз, ще раз, ще трошки. Опа, і доробили. Так. Думаю, як її зробити, щоб вона не випадала. Тепер ми на ліктях і заносимо. Видих, поставили. Поставили. Угу. Чудово. Супер, мені здається, ми зробили два кола і в нас залишилося лише одне коло. І тут ми відводимо і підводимо. Не поспішаємо. От регулярні повтори таких вправ, я вам серйозно кажу, лише вісім хвилин в день вони можуть зіграти для вас роль у ваших великих змінах в тілі. Але вам треба вести це в регулярність. Ну, тобто, от ви вибрали, і ви максимально регулярно, там, щоденно або з невеличкими перервами виконуєте. Ну і, звісно, потрібно слідкувати за харчуванням. А якщо ви будете багато їсти, що б ви там не говорили, а все ж таки, якщо ви перебираєте в раціоні свої калорії, то в реальності В реальності ви можете зміцнювати своє тіло, воно буде приходити в тонус, навіть буде живіт ставати більш пружний, але ви будете відчувати все одно таку прослойку, шкіряну прослойку, яка нікуди не йде. Так, і продовжуємо. Тому слідкуйте за порціями. Краще трошки не доїсти, але мати все в раціоні, особливо білок. У вас мають бути білки, вуглеводи, жири, але білок і клітковина – це прям ваші помічники для гарної фігури. Клітковина – це овочі, овочі, ягоди, фрукти – це теж, але фрукти краще не переїдати, тому що якщо будете прям кілограмами їсти, у фруктах сахароза і, о, вибачте, у фруктах фруктоза, <laughs> це, це також сахар, а, хоч там і вітаміни, і клітковина, але а, цукор, да, а, він а, нікуди не дінеться. Тобто, якщо його буде забагато, то забагато він буде а, перетворюватися на жири і відкладатися. Така, такий у нас організм, так він працює. Така в нього є хімія, да, що робити з енергією, яка поступає, якщо її забагато, її нікуди нема куди дівати, то її організм відкладає. Ми з вами, до речі, закінчили це тренування, поаплодуйте собі. А, воно не було дуже важким, але було доволі ефективним. І е, я бажаю, щоб ви могли регулярно мати оцю звичку в тренуваннях, навіть якщо це вісім хвилин. Але ви знаєте, що ви дуже класно робите для свого тіла, тому поаплодуйте собі за виконані тренування і а, завжди дбайте про своє тіло. Воно у вас одне, і воно прекрасне, чудове, покращити його а, щодня. Люблю вас, Анна Цукур була з вами.